У другий вівторок жовтня у Палаці мистецтв починається фестиваль ляльки. На нього Інна Івасюк готує 10 великих ляльок «Магодз». Ще 8 із них повинні повернутись з Києва.
Можливо, щось такого плану, кілька речей якби будуть представлені. Ще так само сподіваюся, що є такі цікаві ще творчі експерименти, які знаходяться в приватних колекціях, тобто якщо я отримаю згоду їх власників, то мені б теж хотілося, тому що там зовсім інший образ.
Ольга Пильник готує на фестиваль керамічного ведмедика, бо саме із ведмедика Тедді в організаторів фестивалю виникла ідея влаштувати це дійство у Львові.
Він буде кольоровим, глазурованим. Орнамент, думаю, зроблю якогось такого класичного в якомусь такому англійському стилі.
У жовтні, коли лялькове дійство триватиме аж 10 днів, Оля навіть даватиме майстер-класи. У фестивалі братимуть участь півсотні майстрів з усієї України.
Будуть і сирні коники, і сирні лялечки, будуть ляльки-валянки, з вовни будуть валятися вони так, будуть ляльки-мотанки з трави.
На фестивалі навіть світлини та есе присвячуватимуть лялькам. Хто ж прийде на дійство у карнавальному чи ляльковому костюмі, тому вхід безкоштовний.